Коли в нашому місті згадують про Суху Балку, мають на увазі передусім зупинку і невеличкий житловий масив. Однак насправді Суха Балка – це не тільки міська забудова на вулиці Ногіна. На схилах Сухої Балки колись існувало багато сіл та хуторів, яких з часом ставало все менше, однак все ж таки до наших днів дещо збереглося. От, зокрема, селище Ворошиловка. Тут ще зберігається суха балка як форма рельєфу, і водночас Ворошиловка є частиною Сухої Балки як житлового масиву. І, звичайно, тут знайдеться кілька стареньких, тепер вже міських вулиць. Історія обживання цих місць уводить нас у середину дев'ятнадцятого століття. Тоді у цій частині Сухої Балки неподалік від Саксагані існувало принаймні два села. Одне називалося Сухеньким, а інше – Цибулькіне, оскільки обширні землі довкола належали заможному селянину Цибульці. Біля Цибулькіна Суха Балка була значно ширша, а сюди, де тепер Ворошиловка, ближче до річки, вона звужувалася. Тут були колодязі та природні джерела, однак балку все одно називали Сухою.
Официально эта балка называется Глееватой. А вот местные жители и тогда, и сейчас упорно называют балку Сухой. Расположена э, балка эта э, вот между нынешними остановками Фрунзе и э, Сухая балка.
Поселок был построен на правой стороне балки. Мы балку называли Сухая балка, хотя ее, оказывается, совершенно другое название. Мы даже и не слыхали в то время. Знали, это Сухая балка. Балка очень была глубокая и красивая, очень. Мы там это, ну, наше детство здесь на балке и прошло.
І дійсно є певна плутанина у назвах. Сухою насправді називається балка на сучасних ставках, там, де тепер існують три невеликих озерця. Наша ж балка, принаймні згідно із сучасним довідником, називається Глеюватою. Балка Глеювата тягнеться по правому берегу Саксагані, і гирло балки знаходиться неподалік звідси в районі сучасного Кресівського водосховища. Отже, Ворошиловка стоїть на правому березі балки, а протилежний лівий. Первинна довжина Глеюватої близько дев'яти кілометрів, однак сьогодні від цього залишилося значно менше. Є певний відрізок балки біля Глеюватки і ось ця частина, де тепер існують два ставки.
До початку видобутку залізної руди на цих землях, вочевидь, панувало тихе сільське життя. Однак все змінилося наприкінці дев'ятнадцятого століття. На Фрунзе знаходився новоросійський рудник, а тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року прийшли брати пробу на руду і на землі Цибульки. Своїх інженерів прислав торгівельний дім Емерік і К з Катеринослава. У столиці губернії ця організація займалася виготовленням та продажем кондитерських виробів. Однак наприкінці дев'ятнадцятого століття багатьох вабив до Криворіжжя запах великих прибутків. Кондитери з Катеринослава взяли в оренду в Цибульки триста десятин землі на дуже вигідних для останнього умовах. Через деякий час Емерік і К придбали ще один рудник в іншому районі Криворіжжя, а ще незабаром продали увесь свій видобуток руди зовсім іншим підприємцям за мільйон двісті тисяч рублів. Але й то були не останні власники рудників навколо Глеюватої балки. На початку двадцятого століття землі тут придбало Брянське акціонерне товариство, одне з найбільш потужних металургійних підприємств дореволюційної Росії. Заснований тисяча вісімсот сімдесят третього року Брянський машинобудівний завод на початку двадцятого століття перетворився у найбільшого в Російській імперії виробника паротягів та вагонів. Для цього товариство організувало і власне металургійне виробництво. У пошуках сировини для нього брянці звернули свої погляди на Криворіжжя.
Брянское акционерное общество было создано в восьмидесятые годы девятнадцатого века. Создал, создали его сначала два человека. Купец первой гильдии Петр Ивович Губонин и Виктор Фед... инженер Виктор Федорович Кузнецов. А затем к ним присоединился известный меценат, культурный чрезвычайно человек, князь Вячеслав Николаевич Тенишев.
Видобуток руди планували продовжувати навколо Глеюватої балки, і для цього знадобилося переселити людей з села Сухеньке. Утворене у сорокові-п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого село мало двадцять чотири подвір'я. Перенесли їх північніше, приблизно в район сучасної Глеюватки. Всі витрати взяло на себе Брянське товариство.
Акционерное общество приобретает у крестьян землю. Причем, казалось бы, уже приобретает на очень и очень хороших условиях. У крестьян было пятьсот с лишним десятин земли, а Брянское акционерное общество покупает у помещицы Харченко полторы тысячи десятин земли, то есть почти в три раза больше. Кроме того, это общество тратит две с половиной тысячи на, пере, на перенос хат, на перенос всяких хозяйственных построек на новое место.
В целом Брянское общество потратило на вот это переселение этих двадцати четырёх домов, на переселение дерев-, э, села Сухонькое триста э, тысяч рублей. Большая сумма по тем временам.
На цьому щедрість брянського товариства і закінчилася. Ті люди, які були знаними меценатами у себе на батьківщині, зовсім мало опікувалися тими землями, які давали їм прибуток. У своєму рудничному селищі на Криворіжжі Брянське товариство не збудувало навіть школи. Тільки споживацьке ставлення до землі та людей, які на ній жили та працювали. У той самий час Тенішеви у своєму маєтку Талашкіно утримували школу та образотворчий музей, а у Санкт-Петербурзі було засноване відоме Тенішевське училище.
Много способствовали эти люди для развития культуры, подъема Российской империи. Но, к сожалению, а у нас тут на задворках Российской империи мы имели только разоренные, разоренную землю. К сожалению, их благотворительность наших земель не коснулась.
Брянське акціонерне товариство заснувало на Криворіжжі рудник під назвою «Суха балка». Від рудничного селища до наших днів не залишилося нічого. Воно розташовувалося по лівий бік від залізниці, вздовж якого тепер тягнуться лише кар'єри та відвали. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року рудник «Суха балка» був занедбаний. На початку двадцятих років минулого століття на Криворіжжі працювала спеціальна комісія, яка визначала ті об'єкти гірничодобувної промисловості, які можна відновити найшвидше. Шахти Сухої балки до цього переліку не потрапили, а відновилися на них роботи тільки тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Тоді ж починалася історія тих селищ навколо Глеюватої балки, відомих нам і тепер. У тридцяті роки на правому березі Глеюватої балки виникло селище Ворошиловка. Тут зводили будиночки працівники рудника Фрунзе. Оселитися на власній землі у той час означало й вирішення продовольчого питання для родини. Недарма на Ворошилівці в кожному дворі були і корови, і кози, і свині. Велику череду випасали на схилах балки на своєму правому та часто переганяли й на протилежний, лівий бік.
По цю сторону, це ж Ворошиловка і Цибулькине, то це були роботники Фрунзе. Всі раб- і рудоуправління Фрунзе, і шахта Фрунзе, воно ж тоді, тоді все Фрунзе. А по, вже ж, а по ту сторону, вже як почали строїти шахту Южна, то вже Кагановича пішли.
У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року на криворізьких рудниках почалася підготовка до евакуації промислового обладнання. Всього вивезти не вдалося, однак ворогу, звичайно, треба було не залишати нічого. Випалену землю утворити скрізь не встигли, проте дещо все ж таки перед відступом знищили. Зокрема, батько Володимира Бондаренка, який працював до війни інженером на шахті Леніна, організував підривні роботи на двох шахтах за лічені години до окупації Криворіжжя влітку сорок першого.
Когда война уже началась в сорок первом году, Вот. И впоследствии под- подошли сюда немцы, зашли. Перед тем, как немцы зайти, отцу это самое, дали задание э, это самое, взорвать шахты, шахту центральную на Фрунзе и на Кагановича тоже центральную шахту. Где он это и сделал? В четыре утра взорвал, а в пять утра уже сюда вступили немцы. Вот. И он меня и маму это отправил Божедаровку к знакомым из-за того, что побоялся, что могут, могут они отвечать за его действия.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року Ворошиловка опинилася у прифронтовій смузі. Щоправда, з німецького її боку цивільне населення виселяли на Фрунзе та на робоче селище, однак виїздили не всі. Деякі так і залишилися, перечікували у погребах, однак все одно поряд зі своїми домівками. Кілька разів Ворошиловка ставала місцем бойових дій, вперше восени сорок третього, коли робилася спроба визволити Криворіжжя наступом з півночі, з району Веселих Тернів.
Наши наступали с той стороны. Сперва был разведчик, и его, он погиб на той стороне напротив нас. Там была могила, потом уже вот, когда собирали это погибших, то потом ее перехоронили это на, в парке Богдана Хмельницкого на двадцатом парселе.
Після війни з Ворошиловки перепоховали не єдиного лише радянського розвідника. Була тут і братська могила. Вона з'явилася все тієї ж осені тисяча дев'ятсот сорок третього року під час радянського наступу з півночі уздовж залізниці на південь.
Мама розказувала, як німці прийшли, і наші держали оборону там за цим, за путями. І дуже там багато солдатів наших погибло. От. І потім вони лежали там дуже довго. І, каже, потім посільчани всі зібралися, пішли туди, і їх там і поховали. А потім вже після війни вже було перехоронення. Перехоронили їх туди, то там кладбище було на Сухій Балці, за Сухою Балкою.
До війни ще залишалося Цибулькине, хоч скоріше за все це була вже народна назва селища. Розширялася Ворошиловка. Поряд з'явилася лікарня, яка носила ім'я Надії Крупської. І все через те, що людей тут оселялося все більше. На місці сучасної дороги існував ще один ряд будинків. Балка Глоювата була і тут, де тепер проходить центральна міська дорога. Насипу, звичайно, не існувало. Саксагань, яка знаходиться неподалік звідси, під час весняних паводків розливалася і заповнювала усю цю обширну низину, тому що річні підтоплення навесні для жителів Ворошиловки були звичною справою. Після війни прийшли зміни і на схили балки. В одних місцях починалася міська забудова, в інших, навпаки, зникали ознаки попереднього життя. І все через близькість рудних покладів. Багато років життя селища тут прямо залежало від виникнення шахт та від їхньої діяльності.
Це, казала, ну це Цибулькину я вже застала, там п'ять домиків було, то Цибулькіна. Шахти не було. Ця шахта в п'ятдесятих годах почала строїтися, і десь там в п'ятдесят шостому Построїли цю шахту, а раз построїли шахту, вже ж посілок знесли. Поки шахти тут не було, тут був посілок Цибулькіно. Потім шахту почали строїти, Цибулькіно знесли. А людей почали строїти рядом уже за шахтою, почав строїтися посілок. Посілок Шевченко. Потім вже десь в п'ятдесятих годах там застройка була.
Післявоєнне життя на Ворошилівці та й у довколишніх селищах було нелегким, з характерними лише для того часу особливостями. Радіо у домівки провели тільки на початку п'ятдесятих, годинників у людей не було, а час відміряли гудки з кресу по кілька разів на добу. Місця навколо тоді виглядали зовсім по-іншому, і, здається, люди тут колись жили значно ближче до природи.
Напротив нас, прямо в балке, был колодец. Никто не знает, кто его построил, потому что он очень, ну, дав- давно, видать, по нем обложен он был гранитными камнями в середине. И вода буквально от поверхности где-то метр была. Ну, сруб был, и все, как и даже ляды были, что закрывалось. У крещения, в каждое крещение ежегодно приходил священник из своей же свитою и кропил, освятил этот воду колодезя.
На початку п'ятдесятих років минулого століття вигляд Глеюватої балки змінився. Крес почав скидати сюди промислові відходи. Маса зі спаленого вугілля, перемішаного із водою, отримала назву «золка». Саме цією золкою і була знищена Глеювата балка.
Золка, значит, уничтожила и ландшафт, и колодец наш той затопила.
Ще однією назвою із минулого є гарячка. Місце, де в Саксагані з кресу скидалася гаряча вода, колись знали всі. У гарячці купалися навіть в холодну пору. З часом зникло і це, як і труба із золкою, що проходила по вулицях Ворошиловки. Ось приблизно отут на водосховищі Крес знаходилася та сама гарячка. Кажуть, десь біля скали тут виходила труба з кресу прямо в річку, досить велика, триста двадцять міліметрів, і наповну спускала майже кип'яток у воду. Тут на початку п'ятдесятих, наприкінці сорокових збиралися люди, купалися, як правило, милися, тому що гарячої води в домівках не було, навіть шахтарі з шахти приходили, коли в бані не було гарячої води. І ось хочеться спробувати воду зараз. Ні, холодна вода, немає вже гарячки. Після того, як заповнили відходами Глеювату, трубу із золкою направили кудись в інше місце. Гарячка зникла після зміни технологічного процесу на кресі. Навколо видніються копри старих шахт. З часом Ворошиловка втратила риси виключно гірничого селища і поступово зрослася із містом.